Вітаю! Про підозри для службових осіб Укрзалізниці, імпорт нового одягу під виглядом вживаного, переправку сигарет в Польщу за допомогою безпілотника. Розкажемо у дайджесті роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Бюро економічної безпеки повідомило про підозру службовим особам однієї з регіональних філій Укрзалізниці та директору підприємства у заволодінні вісім цілих сім десятих мільйонів гривень державних коштів. Товариство з обмеженою відповідальністю стало переможцем тендеру на поставку накладок для рейок. Згідно з технічною специфікацією мали бути виготовлені рейки. Проте покупець погодився на закупку товару гіршої якості. Поставлені накладки суперечили вимогам Д С Т У, а деякі показники міцності взагалі були відсутні. Детективи бюро встановили, що такими діями фігуранти завдали державі збитків на суму вісім цілих сім десятих мільйонів гривень. Наразі особам повідомлено про підозру. Заволодіння двадцятьма мільйонами доларів Укртатнафти за матеріалами БЕБ судитимуть співучасницю схеми. Слідством встановлено, що організована злочинна група у перший день повномасштабного вторгнення Росії вивела із рахунків підприємства понад двадцять мільйонів доларів С Ш А. Службові особи підприємства уклали контракт на постачання сирої нафти та готували рахунки на проведення оплати. Розуміючи, що в цей період імпорт сировини неможливий, вони підробили документи, щоб імітувати закупівлю.
Детективами Бюро економічної безпеки України направлено до суду обвинувальний акт щодо фігурантки схеми незаконного заволодіння майном акціонерного товариства «Укртатнафта». Так, в ході досудового розслідування встановлено, що організована злочинна група в перший день повномасштабного вторгнення Росії на територію України вивела з рахунків підприємства кошти в розмірі понад двадцять мільйонів доларів С Ш А. Так, службові особи підприємства уклали контракт на постачання сирої нафти та підготували відповідні документи. Водночас, достовірно усвідомлюючи, що за вказаних обставин неможливо імпортувати сировину з, з території Швейцарії на територію України, підробили офіційні документи, зокрема сам контракт та інвойси до нього з метою документального прикриття вказаної господарської операції. Зокрема, підозрювані підробили контракти, які були ідентичні оригінальними. Головною відмінністю була лише компанія, яка мала поставити сировину та отримати за це відповідно кошти, за що й як наслідок отримала безпідставно кошти. Своєю чергою обвинувачена, яка обіймала посаду керівника фінансового підрозділу підприємства, зловживаючи своїм службовим становищем, підписала офіційні документи на оплату підконтрольної компанії, що зареєстрована в Швейцарії.
За вказаних обставин останній загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на срок від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Ухилення від сплати митних платежів у великих розмірах. Під час імпорту іноземних товарів компанія подала до органів Держмитслужби документи щодо ввезення на територію України вживаного одягу вагою понад шістнадцять тонн. Однак не відобразила відомості стосовно нових речей. Таким чином, державний бюджет недоотримав понад сім з половиною мільйонів гривень митних платежів. Детективи бюро провели огляд на території одного із пунктів пропуску Львівської митниці. Вилучено та арештовано тридцять чотири тисячі одиниць нового одягу та взуття. Слідство триває. Транспортування незаконно виготовлених сигарет до Польщі. Троє жителів Волині, використовуючи саморобні безпілотні літальні апарати, намагалися переправити сигарети. Детективи бюро виявили та вилучили Б П Л А, пристрій для його запуску, акумулятор, тютюнові вироби без марок акцизного податку та автомобіль. Наразі досудове розслідування триває, встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Продаж підроблених доларів. Двоє жителів західних областей збували на території міста Києва підроблену валюту в особливо великих розмірах. Було задокументовано декілька фактів продажу грошей. Загалом протягом трьох місяців фігуранти реалізували понад шістдесят тисяч доларів С Ш А. Під час останньої реалізації підроблених двадцяти п'яти тисяч доларів детективи БЕБ затримали фігуранта на місці вчинення злочину. Під час обшуку його транспортного засобу вилучено ще двадцять п'ять тисяч фальшивих доларів. Чоловікам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі з конфіскацією майна. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!